Вітаю всіх! Знову мені пишете задрачі. Ви печете це задрачі. Профіль не дивимось, ніхера не хочете. Ну, мене дістало. Скільки казати? Перемир'я так. Воно не буде на 100%. Казала, казала. Порушення будуть, будуть. З обох сторін, з обох сторін. Скільки це можна казати? Так. 15-денне перемир'я буде по всій країні. Дивимось. Мені випало, що воно буде цією ж колодою. Буде по всій країні. Випадає так. Рицар жезлів. Але це рицар же випадає так по всій країні. Так, дев'ятка жезлів — це вже прикордоння обережно. Десь буде руйнування. Відразу скажу, на лінії фронту руйнування відразу. Захист і все інше. Воно по всій країні, але обстріли продовжаться. Колесо долі. Ситуація буде по колу. Обстріли продовжаться. Вони є зараз, вони є. Питання, в якому форматі вони будуть. Зрозумійте ви. Сімка кубків. Ага. Жертви. Випадають вони. Питання, куди воно летітиме? Дивіться, тепер паж мечів. Воно летітиме по певним місцям, те, що їм потрібно. Які ще питання? Перемир'я є, по всій країні є, воно присутнє. Але, знову таки, ситуація по колу щодо обстрілів. Розмов багато і їх там цікавлять певні цілі. Логістика, перш за все, переміщення. Зрозумійте ви це нарешті, що воно не є масовим. Суть яка? Я так розумію, із всього, що я бачила, ось із усього, це не є 100%. По-перше, наші також кидаються. І якщо є якісь вокзали, ЖД сполучення, ви дивіться, куди воно летить. Дивіться. Тобто місця, де є сполучення, там, де лінія фронту. Де активний фронт, знаєте? Через що воно туди їде, знаєте? Ось, летить. І там летить. Чого воно летить туди? Тому що і випала карта розвідки, активна розвідка, логістика переміщення допомоги військової, їх дуже цікавить. Західна Україна також врахуйте. Ось, буде. Вибірково так, звісно, буде. Це перемир'я, яке так хочеться, воно буде порушуватись, воно дуже відносне. Бо потрібно ворогу класти логістику. Наші кладуть його логістику, він ложить нашу.
Мене цікавить, щоб не було масованості. Кожного дня триндець. Оце якщо нема, це вже добре. Тут же ж не є мова, що 100% тиша, ні. Ось дивіться, що відбувається. В Харкові, де літав розвіддрон не так давно, хто знає, район. Я прекрасно знаю, що там. Ось чому він там літав. Подивимось, що туди полетить, не полетить. Така тема. Ось. Тому тепер думаю, йти в басейн чи не йти. Ось так. <laughs> Я не робила розклад, до речі. Не робила. Але, можливо, зроблю і буде тільки в телеграм-групі. Таке тільки в телеграмі. Ось так.